Сміхніться вас знімають. У місті продовжують встановлювати камери відеоспостереження у рамках проекту Безпечне місто. Усі вони працюють у режимі онлайн, що дозволяє оперативно реагувати на будь-які прояви асоціальної поведінки. На прошлой неділі у нас була зустріч з руководством нашої патрульної поліції. Ми сейчас говоримо о про... том, передать им а, трансляцию с камер видеонаблюдения в режиме онлайн. Они, у них есть техническая возможность и и финансовая возможность, что немаловажно, а, чтобы операторы в режиме реального времени а, наблюдали за а, ситуацией в городе. Для них это действительно серьезная помощь. Дальше они формируют нам техническое задание, и мы будем вносить корректировку в, в систему видеонаблюдения, которую мы устанавливаем в городе. Тим часом злочинці вже шукають за допомогою міського відеонагляду. 79 розкрито приступлення по лінії УВД, в тому числі і два вбивства, а сім ограблень более 20 дорожно-транспортных происшествий, ну и другие виды нарушений, которые квалифицируются как входят в полномочия органов внутренних дел. Кроме этого, Сергей Иванович уже говорил, что вот наши операторы начинают работать уже вот седьмой день, сегодня они работают после второго этапа. И они уже в себя в журнале регистрируют и другие нарушения, те, которые интересны нам как городу. Ці ДТП та злочинів камери спостереження відслідковуватимуть і дрібних правопорушників. Для прикладу відеооко допоможе навести дисципліну серед курців у недозволених місцях. Мы разрабатываем изменения, будем вносить новые изменения в правила благоустройства для того, чтобы ужесточить штрафы и ужесточить ответственность за, в том числе, там брошенные бычок или фантики и так далее. И вот эти камеры помогут вот оперативно реагировать и на такие ситуации, потому что очень часто, когда на площади Победы вот. Стоять таксісти них там куча бичків і так далі. возле машини валяється. Камера фиксирует, на основании правил, виписується штраф і все. Постепенно будемо приучати людей к порядку. Житомир, поки єдине місто в Україні, де відеонагляд обладнаний спеціальною програмою, що допомагає оперативно, а головне 100% відслідковувати порушників. Нам показали, як саме вона працює. Указуємо приблизительно спектрограму цвіту автомобіля і задаємо поїзд. Система нам находит все красные автомобили, которые ехали в этом направлении, и этим самым в, в, в определенное время. И этим самым не нужно оператору долго сидеть, искать материал. То есть он очень, очень быстро может найти нужный фрагмент, запустить его, увидеть этот автомобиль, если нужно, там, приблизить его и включить про проигрыш, как этот автомобиль ехал или стоял. Там. Місця встановлення камер спостереження визначає міська влада, а також збирає замовлення від ОСББ. Це ще один аргумент на користь такої форми управління будинком. ми от розробляємо методику для того, щоб ОСББ і вже кілька заявок таких заявок від ОСББ є, коли ОСББ купує камери наблюдення каждом доме фактически є інтернет, підключається через інтернет, подає сигнал нам на центр. Ми можемо хранить эту інформацію, і тогда по запросу ОСББ ми видаємо інформацію конкретно по камере і так далі. Загалом у Житомирі вже встановлено 56 камер відеоспостереження. Та ще 16 планується встановити на третьому етапі програми Безпечне місто.